Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає, чи багатий, кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що досвіта встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати розпитують, розмовляють, серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди. Чи дівчина, що милого щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою, де дітись не знає. Піде на шлях подивитись, поплакати в лози, защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози. Засне долина, на калині й соловейко задріма. Повіє вітер, пішла, повіє вітер по долині, пішла дібровою руна. Руна гуляє, Божа мова. Встануть сердеги працювать, корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать, і сонце гляне, рай та й годі, верба сміється, свято скрізь, заплаче злодій, лютий злодій. Було так перш, тепер дивись.